Купив кота в мішку. Опис ноутбука була: не включається, без пам'яті, без S S D, без блока живлення, без батареї, без нічого. От. І стан на запчасті, без претензій і возврата. От. Покажу зараз вам кота в мішку. Значить, це у нас Dell тридцять п'ять десять чи двадцять? десять, тридцять п'ять десять. О, це гравіровка чиясь. О, це ж со школи, бачите? City School. От. Так, що у нас є? Болтики. Його можна не пробувати включати, бо він без пам'яті. Його треба одразу відкривати. Зараз і відкриємо його. О, а батарея залишилася. Батарея відключена, пам'яті нема, S S D нема. Так. А давайте спробуємо йому поставити пам'ять і включити його. Так, цікаво, що ж все-таки з ним. Опа. <laughs> Вот это прикол, клас. Супер. Так, збилося время, ну, батарейка ж була відключена. Так, то покажи нам себе. Покажи нам біоса. Ну, тут зрозуміло, що тут ай п'ять десятого покоління, чотирьох'ядерний. От. Супер. Працює. Так, ага, ще який дисплей. М-м, покажи нам свій дисплей. Е, H D. Ну, ладно, ладно, хотілося, конечно, Full H D. Так. Прикольно. Зараз я ще й підключу батарейку і поставлю її, хай заряджається. Може, тут ще й батарейка жива. З другої сторони, що їй не будь живою, вона ж була відключена. Так, батарейка. Будь ласка, дев'яносто дев'ять відсотків. Працює. Супер. Та, взагалі, кайфушки. <laughs> Ви би купили колись би такий товар? Ноутбук в стані запчасті, не включається, возврату не підлягає. Купили б таке?